Заняття з малювання. Тема «Будинок, в якому я живу». Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми будемо знову вчитися з вами малювати будиночки. Але скажіть мені, де ми з вами живемо? У місті чи в селі? Так, у місті Харкові. А які у нас будиночки? Одноповерхові чи багатоповерхові? Так, правильно, дуже багато багатоповерхових будиночків. Але є і одноповерхові. З якого матеріалу будують будинки? Правильно, з цегли. А хто будує будинки? Будівельники, так. Робота будівельників дуже відповідальна, адже якщо неправильно збудувати будинок, він не буде довго стояти. Господарям буде незатишно жити в такому будинку. Давайте намалюємо наш будиночок. Для роботи, малята, нам потрібно аркуш паперу, фарби різних кольорів, серветка, склянка з водою та пензлик. Починаємо малювати. Спочатку я намалюю великий прямокутник. Це буде наш будиночок. Помию пензлик і намалюю зараз вікна. Якої форми віконце у нас? Квадратної. Ось таке віконце я намалювала. Намалюю двері в будиночку. Охайно розфарбовую. Поки фарба висихає, намалюю дах. Фарба вже підсохла, буду розфарбовувати будиночок.
Помила пензлик, прибрала зайву водичку. Зараз намалюю біля будиночка дерева. Намалюю жовті листочки. Ось і тут жовті листочки біля дерева. Де-не-де зелене. Травка ще залишилась зеленою. Ось тут кущик намалюємо такий. Вгорі намалюю сонечко. І хмарки. Діти, подивіться, який будиночок я намалювала. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!